Вітаю всіх з Міжнародним днем шахів та Днем шахів в Україні. Сьогоднішню задачу створив латвійський шахіст та шаховий композитор Германіс Матісонс. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють чорні, в них є кінь, але в білих є небезпечний прохідний пішак. Почнемо з неправильного ходу же сім. Вже білі хочуть провести ферзя. Чорні зіграють тура е п'ять. Тура буде зупиняти пішака. Король де два, тура е вісім. Далі загроза тура же вісім і білі не виграють. Якщо білі закриваються турою, чорні розмінюють тури і хід кінь е сім. Тут теж білі не виграють. Повернемося на початок. В білих є два виграшні ходи. бе вісім ферзь. Або можна ще перетворити пішака в слона. Важливо, що це шах, і в чорних немає ходу тура е п'ять блокувати пішака. Проведемо ферзя, чорні змушені його бити. Наприклад, хід кінь бе вісім. Тоді буде же сім. І якщо тура е п'ять, можна закритися турою. Розмін тур, чорний кінь далеко, білі проведуть ферзя, білі тут виграють. Головний хід, чорні б'ють королем, король бе вісім. Далі же сім, загроза же вісім ферзь. Розглянемо варіант тура а два шах. Король еф три. Немає ходу кінь е п'ять вилка, тому що білі проводять ферзя шахом. Подвійним ударом білі виграють. Тому кінь е сім, кінь зупиняє пішака. Тура е три, атакований кінь. Кінь зіграє на же вісім, буде хід тура е вісім з подвійним ударом. Чорні спочатку роблять шах же чотири. Бити пішака не можна через тура же два. Король еф чотири. Тура еф два і король же п'ять. Білий король ховається за чорним пішаком. Кінь же вісім. Далі подвійний удар. Король бе сім, побили коня же три. Чорних є теж небезпечний прохідний пішак. Як виграють білі? Жертва тури. Тура бе вісім. Король б'є, тепер провели ферзя з шахом. Якщо король бе сім, можна ферзь бе три. Подвійний удар, побили пішака, ферзь в тури виграє. Якщо король це сім, ферзь це чотири. І далі може бути подвійний удар на короля і пішака, білі тут виграють. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають тура е п'ять. Зараз хід білих, подумайте.
В білого короля є багато ходів, але правильний тільки один хід. Наприклад, неправильно грати король де два. Тура е вісім, тура зупинила пішака. Тура еф три, білі створили загрозу тура еф вісім. Хороший хід тура де вісім. Чорні ставлять свою туру поближче до короля, щоб можна було її захистити. Чорні використовують те, що білий король розташований на вертикалі D. Король е три, звичайно, кінь е сім, кінь блокує пішака. Тура еф вісім, чорні не можуть бити, чорні грають король це сім. І тепер білі тут не виграють. Правильний хід тільки король еф один. Тура е вісім, тура має зупиняти пішака. І далі хід тура еф три. Загроза тура еф вісім. Білі на першому ході грали бе вісім ферзь, щоб заманити чорного короля на поле бе вісім. І зараз всі позиції в чорних немає ходу тура же вісім. Чорні грають тура це вісім, щоб тура була захищена. Зараз хід білих, подумайте. В шахах постійно потрібно думати, чим загрожує суперник. Якщо хід чорних, чорні загрожують зіграти кінь е сім і заблокувати пішака. Тому правильний хід тура еф сім. Чорний кінь не походить на е сім. Чорний король обмежений. Чорних немає тут ходів. Наприклад, десь чорний кінь грає, буде хід тура еф вісім. І немає ходу кінь е сім. Білі тут виграють. Чорна тура не може ходити, вона буде незахищена. Я маю на увазі тура еф вісім і немає ходу кінь е сім. Якщо чорні грають королем на е вісім, тура не захищена, тура еф вісім, білі виграють. Тобто в чорних вже майже цугцванг. В чорних залишився пішак. же чотири. І далі в білих є вже багато виграшних ходів. Наприклад, король же один, же три, король же два. Чорних цугцванг, білі виграють. Що може бути далі? Кінь де чотири, тура еф вісім. Кінь е шість, побили чорну туру, провели ферзя. Король де сім, ферзь же три, білих виграшна позиція. Повернемося на кілька ходів назад, розглянемо важливий варіант. Чому білі мали грати король еф один, а не король еф два? Тура е вісім, зупинили пішака, тура еф три, загроза тура еф вісім. Тура це вісім, тура захищена, тура еф сім, така сама ідея, як в головному варіанті. Але чорні тут грають кінь е п'ять. Атакована тура, тура еф вісім, звичайно, і хід кінь же чотири. Чорні використовують те, що білий король розташований на еф два, Король має грати, був шах і хід кінь а шість. Чорні зупинили пішака і білі тут не виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перетворили пішака, важливо, щоб був шах. Король побив, же сім, тура е п'ять, тільки король еф один. Тура е вісім, тура еф три, білі загрожують провести пішака. Тура має бути захищена чорна і хід тура еф сім. Дуже гарна позиція, чорних майже цугцванг. Ще в чорних є пішак, ходи пішаком закінчились, в чорних цугцванг і білі перемогли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!